Впевнений, що ти чув про крупного гравця, який штовхає ціну на графіку. Останню угоду я закрив на півтори тисячі доларів, і зараз я, зараз я тобі покажу короткий огляд, як я за допомогою цієї стратегії заробив половину свого капіталу.
Беремо до аналізу три останні торгові дні. Бачимо, що основний об'єм прийшов по ціні вісімдесят сім доларів за барель нафти. Запам'ятайте, крупний гравець завжди поступово набирає позицію, у нього немає хаотичних рухів. По максимумам і мінімумам знаходимо дзеркальний рівень. В класичному варіанті теханалізу, коли ми говоримо про продаж, це завжди буде відбиття від цього самого рівня опору. Оцінюємо, де ми проставимо стоп-лосс і take profit. Стоп-лосс – це найближчий максимум. Take profit – мінімум, від якого починався весь висхідний рух. Стоп-лосс вісімдесят вісім доларів, take profit вісімдесят три тридцять вісім. Оцінюємо ризик-менеджмент позиції. Він є більш ніж сприятливий. Відкриваємо позицію на продаж. Вже ось тут ми зафіксували наш прибуток і отримали досить непоганий результат.
Підписуйся на мій Instagram, щоб отримувати корисну інформацію і значно покращувати свої результати.